Було чи не було? А сьогодні дуже складні питання, мега складні. Готовий?
Так, готовий. Нарешті ми дочекались ці складні запитання.
Кривбас і Полтава ніколи раніше не зустрічалися у офіційних матчах.
Не зустрічались.
Складне питання.
Складне.
Нехай буде правда.
Зустрічались.
І коли це?
Я думав, или в першій, или в другій лізі.
Поїхали далі. Півзахисник Кривбасу Ярослав Шевченко народився на Полтавщині. Ну, я думаю, що ти маєш знати.
Так, народився на Полтавщині, в місті Кременчук.
Це твій друг, ти ну, повинен знати.
Ну, в Кременчузі. Не було, ще було.
Тобто так.
Так. Ну, в, в Кременчуці він десь живе, я знаю.
Було. Адміністратор футбольного клубу «Кривбас» Давід Бондарєв у дві тисячі двадцятому році зіграв за «Кривбас» два проти СК Полтави та пропустив чотири голи.
Не було.
А як думаєш, грав взагалі?
Я думаю, не грав.
Не було.
Ну, нехай, знаючи цей, е, цю рубрику, давай, нехай, м- мабуть, він грав, мабуть, пропускав, але давай там не чотири, може більше. Може, давай, давай не чотири.
Дуже складне питання. Захисник СК Полтава Ігор Коцюмака – вихованець криворізького футболу.
Ну, тут пальцем в небо. Я думаю, що ні.
Було чи не було?
Та було, було, все, я проіграв.
Було. чотири з чотирьох. Не буде, бо чотири з трьох. Дякую.
Не було.
Не було.
Не було.
Ну, два-два, виходить, батька. Бо було, було, да.
Було? Було?
М.
Коцюмака. Нехай буде правда. Чотири.
Ти перший сьогодні. Перший. Єгор там сьогодні бив себе в груди, але пішов три.
Буде, буде сір, сірий екран, да?
Да.
<laughs> Так.
Все. Winner.